Всім привіт! Канал Час рибалити. Сьогодні 25 серпня. Ранок. На термометрі плюс 8. І це вже трохи потеплішало. Сьогодні рибалю на річці Бужок. Прийшов десь о 6 і вже годинки півтори рибалю. Зловив одного непоганого карасика, грамів 400, а то може й більше. Клюнув він на кормачок, на кук медовий. По кашці зараз трохи пізніше розповім. Клювання не встиг зняти, ну точніше не то, що не встиг, сидів ще рибачок поруч, ну було не дуже зручно це робити. Рибка клює, але розмір трохи не радує. Такі карасики на півдолоні, ну клюють дуже часто.
Да. Підбирай.
Рибалити планую сьогодні цілий день до вечора. Сподіваюсь на те, що рибка мене в цьому підтримає і буде клювати. Рибалити сьогодні буду на кормачки. Що стосується кашки. Кашка в мене сьогодні це варена перловка з пшоном. Додаю туди розпареної вже макухи. І вівсяні пластівці. Так, гарно вимішуємо все це. З кашки трохи воду не випарив. Трохи вона така в'язкувата получилася. Але нічого страшного. Зараз трохи вівсяні пластівці втягнуть вологу. І буде дуже добра така. Ось така получилася. Пахне класно. На гачку в мене сьогодні буде кук медовий. Трохи виползків назбирав вчора. Ну, буду чіпляти так. Не цілими, а шматками. І також ще є перлова крупа. Тобто буду пробувати. Думаю, на щось клювати повинно.
Такі малючки клюють і клюють. Що з ними робити? Я не знаю, щоб вони не клювали. Не буду брати, буду випускати, хай живуть. Зараз. Трохи заховався від вітру. Сижу, чекаю на клювання. Рибка клює, але такі карасики минулорічні, невеличкі, з півладошки. Але все одно рибка радує. Чекаю, може, після обіду піде щось крупніше. Закинув ще поплавочку удочку. Де вона вон тут стоїть? Пробував храбака, пробував перловку. Ну, клює те ж саме, що і на кормачок, хоча тут наче біля корча, думав, буде щось таке крупніше. Ну, а може й буде, загодувався, чекаю. От ще один трохи крупніший, але також мілкий. Он за кращок губи зачеплений, губа вже надорвана, то вони і сходять. Класний карась, але трохи не той розмір, що хотілося. А так все супер, рибка клює, ловиться, радує нас клюванням. Це трошки вже хоч на рибку схоже. Цей вже хоч на рибку схожий, такий вже. Більше долоні, грамів на 200, мабуть. Класно. Погодка сьогодні, звісно, така ще. До цього 3 дні йшли дощі, а сьогодні така була холодина зранку. Плюс 5 було на градуснику. І це, ну, десь 5, пів шостого ранку. Таке було. На річку прийшов, трохи наче потеплішало. Але все одно руки аж мерзли. Тому, може, і клювання такі. Мілкий карасик, тому <laughs> все одно він клює і клює. Малий їсти хоче, треба рости. А той, що покрупніше, щось такий проханий сьогодні. Так, закидуємось.
Спробувати треба на середину, на русло кинути. Той раз саме так і клювало в день. Зранку начебто під тою стороною бровкою, а потім пішло вже з самого русла зсередини. Даже ближче до цього берега. Ну, будемо пробувати. Десь він точно є. Треба знайти до нього ключик, і все буде супер. Пішов дощик, а синоптики за нього зовсім нічого не казали. Будемо сподіватися, що це так ненадовго. Небо похмуре, але не критично. Хто там у нас? Наче непогано хтось. От зараз буде так б'ється. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не хоче до нас на берег. Чистенький карасик. Такий невеликий дуже, щоб сказати. Але дуже активний був. Це вже другий. Тільки що такий же самий клюнув. Але я не встиг засняти. Чи засняти встиг. Чомусь камера не спрацювала, я не знаю. Та що ти? Дуже вони такі шустрі тут. Вон такий кругленький, дуже красивий по формі. Іде в садочок. Рибка таке враження, що мігрує. Немає нікого. Потім не починає клювати. Причому починає клювати так доволі часто. Одна за одною. От на цей кормачок вже друга рибка. Кашка ще ціла. Буквально за хвилин 7, мабуть, так, дві рибки. Може, звісно, я кашку трохи сильно забив. Але ловись, рибка, далі.
Ось сімейка лебедів. Все так і плавають. Вже підросли малі. Вже розміром такі, як і батьки. Тільки що кольором відрізняються. Навіть не шиплять вже батьки на мене їхні. Ну і слава Богу, всі шість діточок, всі на місці. Десь вони тут на річці живуть. І їх ніхто не трогає. Хтось там видає. О, нормально знову. Хоче в дерево піти. Давай, давай. Що там? Несло. Риб. Ой. Рибки потроху укрупняються. Такі карасики все крупніші і крупніші клюють. Ось такий от гарненький. Іде в садочок. Кормачки стоять поруч. Там, ну, між ними може метра два-три. І дистанція плюс-мінус однакова. Але клює чомусь на цю одну удочку. Друга мовчить. Щось не подобається в той снасті карасю. О, тут у нас теж хтось є. От чому у нас нічого не клює на цю удочку. Тут вже вона клюнула. І рибка сидить і чекає, поки я її випущу. Такий міленький карасик, хвостик побитий, сам трохи побитий, біжить. Так, що тут у нас? Трохи кормачок доб'ємо, кашки. Міняємо кук. І вперед. Поки рибка почала клювати, треба встигати її зловити. Бо зараз вона знову рота закриє. І все, і будемо відпочивати знову. А може і ні. Так, давай.
А ось і пліточка пожалувала. Така не дуже крупна, але красива. Все, біжить підростати. І знову пліточка, але трохи крупніша. Спробую покидати в садочок. Може, зараз піде пліточка та я на тараньку наловлю. На вулиці по відчуттях вже осінь, а рибка ще клює по літньому графіку. Після 18-ї не було жодного клювання. Більше години стоять спінінги, перезакидувався, але нічого не клює. Тому буду збиратися і топати в сторону дому. По традиції достаємо садочок, дивимося, що там зловили. Улов сьогодні не жирний, але трохи є. Зараз обережно зважимо самого більшого карасика. Так. Щоб не розірвати йому нічого. 525 грамів. Красавчик. Ось такий от красивий, круглий. Зараз попливе підростати. А ось, якщо його прибрати, ось наш улов за сьогодні. Це плюс-мінус залікові карасики. Скільки їх тут? 3, 6, одна пліточка. Ну і цей сьомий. Ну, я думаю, пару кіл зловив. Кілограма 3 ще було мілкого карася. Риболовлею сьогоднішньою я задоволений. Рибку половив, погодував і відпускати зараз буду. Рибки пливуть підростати. Пліточка, що там? Нормально все.
Все, і перший прийшов, останній уходить. Давай, пока, дядька, ще клюй такий. Все, рибки попливли до себе додому. Буду збиратися і я. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей на рибалці. Пока.